Вітаю в кабінеті психолога. Я ведуча Олена Міщенко. Сьогодні моя гостя Анна Калуба-Корчик, психотерапевтка. І говоритимемо про те, як змінюються стосунки в парі після народження дитини. Пані Анно, dzień dobry.
Пані Анно, доброго дня.
Доброго дня.
No właśnie, mówi się, są takie różne statystyki, że po urodzeniu dziecka w pierwszy rok czy to 3 lat większość rozwodów przypada, tak?
Існують різні статистичні дані, які свідчать, що протягом першого року або впродовж перших 3 років після народження дитини припадає більшість розлучень. Чому так?
Dlaczego?
Здається, що поява дитини мала б зміцнити стосунки, а натомість виявляється, що це не завжди так.
Wydaje się, że dziecko musi wzmacnia niby związek, a tu nagle się okazuje, że może nie zawsze.
Taki jest mit i takie jest przekonanie, że dziecko wzmocni i spowoduje, że w związku będzie jeszcze lepiej.
Це доволі поширений міф, таке переконання, що дитина зміцнить стосунки та зробить їх ще кращими.
Jesteśmy razem, kochamy się, dogadujemy, dbamy o siebie i nagle następuje zmiana, tak wielka zmiana, że rodzina z trudem ją pomieszcza.
Ми разом кохаємо одне одного, розуміємося, дбаємо одне про одного. І раптом настає зміна, така велика зміна, з якою родині важко впоратися. У психології це називають критичними точками, критичними моментами.
Mamy takie pojęcie w psychologii, punkty krytyczne, momenty krytyczne.
Не кризові, а саме критичні, ті, що змінюють усю структуру, весь усталений порядок, який існував у стосунках.
Nie kryzysowe, ale krytyczne, takie, które zmieniają cały układ, cały taki zastany status, który był w związku.
І коли з'являється така собі додана вартість, як дитина, виявляється, що люди, які ніколи не сварилися, бо все між ними було зрозуміло, наприклад, вони походять з подібних родин, мають схожі цінності, раптом вони стикаються з тим, що народжується дитина, і перш за все жінка стає виснаженою, адже більша частина турботи лягає на матір.
I kiedy jest taka wartość dodana, jak dziecko, to się okazuje, że osoby, które nigdy nie kłóciły się o nic, bo wszystko było wiadomo, czyli na przykład są z takich samych domów, prawda? Mają podobne wartości i wszystko było wiadomo. A nagle pojawia się dziecko i po pierwsze kobieta robi się bardzo przemęczona, bo jednak gro opieki, zmiany fizyczne, które zachodzą, jednym kobietom dodają skrzydeł, ale drugim kobietom powodują, że one się czują mniej kobiece.
Фізичні зміни, що відбуваються, для одних жінок додають крила, а для інших – відчуття втрати жіночності. Молоко тече з грудей, тіло змінюється, воно вже не таке ідеальне, як було до вагітності.
Mleko płynie z piersi, ciało się zmienia, nie jest takie idealne, jak było przed ciążą. To jest zawsze duże wyzwanie.
І це завжди велике випробування.
I teraz pytanie, czy mój mąż mnie w tej nowej roli i w tym takim rozchełstaniu, mamy takie polskie słowo, czyli w tym, że już nie jestem taka zrobiona, taka piękna, taka idealna i nagle mam bez makijażu albo brudne włosy, albo to mleko przecieka i brudzi mi koszulę.
І тепер постає питання, чи мій чоловік прийме мене в цій новій ролі, розхитаному стані, коли я вже не така доглянута, не така гарна, не така ідеальна, без макіяжу, з брудним волоссям, або коли молоко протікає та залишає плями на сорочці.
І це не на один день.
I to nie jeden dzień.
Prawda? Bo to jest proces, który trwa.
Так, бо цей процес триває.
Ja przecież jestem
Kilka
Кілька
matką,
miesięcy.
місяців.
albo nawet dłużej.
Або навіть довше.
Są osoby, które jeszcze dłużej karmią, no plus zmiany hormonalne, które zachodzą u kobiety.
Є жінки, які годують грудьми ще довше, а до цього додаються ще й гормональні зміни, що відбуваються в організмі.
I proszę zobaczyć, jak są dwie osoby, to są dwie osoby, które jakoś się dogadują, po czym pojawia się trzecia osoba.
І подивіться, були двоє, які знаходили спільну мову, і раптом з'являється третя людина.
Więc to jest kompletna zmiana układu i ta trzecia osoba wymaga, żeby wszystko natychmiast jej dawać.
Тобто відбувається повна зміна всього устрою, і ця третя людина вимагає, щоб усе негайно віддали їй, щоб усі сили та ресурси родини спрямовувалися на турботу про неї, і це змінює баланс.
Żeby wszystkie siły i środki rodziny szły na opiekę nad tą trzecią osobą, która zmienia układ. To jest bardzo trudne dla pary, która też mamy takie rozróżnienie w języku.
Це дуже непросто для пари. Також у мові ми бачимо розрізнення.
Kiedy dwoje ludzi mieszka ze sobą, to jest parą, a kiedy się pojawia dziecko, to staje się rodziną.
Коли двоє людей живуть разом, це пара, а коли народжується дитина, це вже родина.
Nawet jest w języku rozróżnienie pokazujące, jaka to duża zmiana się tworzy.
Навіть у мові відображено, наскільки великою є ця зміна.
No i właśnie, mówi się też, że dziecko, jak i każda właśnie krytyczna sytuacja, pojawienie się dziecka, może tak podświecić te problemy, które były w parze.
Саме так. Також кажуть, що поява дитини, як і будь-яка критична ситуація, може підкреслити ті проблеми, які вже існували в парі.
Так, такі проблеми починають збільшуватися, ставати помітнішими.
Takie wyolbrzymić, sprawić, że będą bardziej widoczne. No bo jeżeli na przykład mamy różne godziny spania, czyli jedna
Адже якщо, наприклад, у нас різний режим сну, один з партнерів лягає спати раніше за іншого, то зазвичай ми якось домовляємося.
Chodzi wcześniej spać, druga później. Jakoś się dogadamy, pośpimy sobie dłużej w soboty, wyrównamy to.
У суботу поспимо довше і компенсуємо це.
I to nie jest tematem, ale kiedy pojawia się dziecko, to nagle to, że ja muszę chodzić spać o 9:00, żeby potem umieć funkcjonować, staje się problemem.
І це не становить проблеми. Але коли з'являється дитина,
Czyli różne rzeczy, które były takie przygładzone, niewidoczne, nagle się wypuklają i stają się problemami.
раптом виступають на перший план і стають причинами конфліктів.
Plus dochodzi zmęczenie kobiety, jak mówiłam, oraz takie poczucie faceta, że on już nie jest tym najważniejszym i jedynym, że on trochę spada z piedestału.
До цього додається втома жінки, про яку я вже згадувала, а також відчуття чоловіка, що він більше не є тим найважливішим і єдиним, що він, так би мовити, спускається з п'єдесталу.
I jak bardzo by się kobieta starała, nieważne jak bardzo by się starała, żeby jej relacja z mężem była taka jak wcześniej, to tego się nie da, bo jest człowiek, którym trzeba natychmiast i on natychmiast potrzebuje tą pierś albo butelkę.
І як би жінка не намагалася зберегти стосунки з чоловіком такими, як раніше, це неможливо. Адже є маленька людина, яка потребує негайної уваги, то грудей, то пляшечки.
I nagle facet mówi, ojej, to ja już nie będę ten najważniejszy, to ja nie będę taki, no byliśmy dla siebie najważniejsi, a nagle jest ktoś trzeci, kto jest najważniejszy.
І раптом чоловік каже: «О, то я вже не найважливіший». Ми були найважливішими одне для одного, а тепер з'явився хтось третій, хто є найважливішим.
Czyli układ jest całkiem nowy i trzeba tego układu się, ja bym użyła słowa nauczyć.
Тобто система повністю змінилася, і тепер потрібно навчитися жити в цій новій системі.
Останнім часом багато говорять про ті зміни, які переживають матері після народження дитини.
Dużo się mówi o tych zmianach ostatnio, jakie matki przeżywają po narodzeniu dziecka. O facetach jakoś trochę, o tatusiach trochę mniej.
А от про татусів значно менше.
Tak.
Jak oni to odbierają?
Як вони це сприймають? Що в них змінюється, окрім того, що вони вже не найважливіші?
Co u nich się zmienia? Poza tym, że już nie jest najważniejszy.
Poza tym, że czyli zostaje przesunięty na drugi plan, taka dostępność kobiety spada, ja bym to nazwała, na różnych poziomach rozumiana.
Окрім того, що чоловік опиняється на другому плані, знижується доступність жінки. І я сказала б, що це проявляється на різних рівнях.
Dostępność seksualna oczywiście, ale też emocjonalna, albo taka codziennego towarzyszenia.
Йдеться не лише про сексуальну доступність, але й про емоційну, а також про щоденну присутність і спільність.
Facet wraca, mówi, o, włączmy Netflixa, sobie obejrzymy serial.
Наприклад, чоловік повертається додому і каже: «Давай увімкнемо Netflix і подивимося серіал».
A ona nie może sobie obejrzeć serialu, bo woli odsypiać albo musi się zajmować dzieckiem.
А вона не може, бо мусить доглядати дитину. Отже, він почувається відсунутим на другий план.
Więc on się czuje zepchnięty na drugi plan i wszystkie te rzeczy, które wcześniej robił z żoną czy z partnerką, nagle przestają być ważne, przestają być znaczące.
Усе те, що раніше робив разом з дружиною чи партнеркою, раптом перестає бути важливим.
Więc zwłaszcza jak, proszę zobaczyć, jak się dziecko szybko pojawia.
Особливо важко, коли дитина з'являється швидко.
Więc para jeszcze jest taka w tym pierwszym etapie bliskości, namiętności, tego, że wszystko jest razem, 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 a nagle rozszczepienie, kobieta jest tutaj, facet jest tutaj.
Пара ще перебуває в цьому початковому етапі близькості і все роблять разом, а потім раптом розщеплення. Жінка тут, а чоловік там. Але жінка при цьому щось отримує взамін.
I o ile kobieta dostaje coś w zamian, ja bym to nazwała,
Я б це назвала...
Czyli bliskość z dzieckiem?
Близькість з дитиною?
czyli może realizować swoje potrzeby w relacji z dzieckiem, to taki przeciętny tatuś, przeciętny mężczyzna nie ma osoby, miejsca, gdzie mógłby te swoje potrzeby bliskości, troski, ważności zaspokajać.
Так, тобто вона може реалізовувати свої потреби у стосунках з дитиною. А пересічний тато, звичайний чоловік – ні. Не має ні людини, ні місця, де міг би задовольнити свої потреби у близькості, турботі, відчутті важливості.
I czasami też tak bywa, że pojawiają się dodatkowe kobiety.
Іноді так трапляється, що з'являються додаткові жінки. Бабуся, тітка, сестра, мама.
Babcia, ciocia, siostra, mama.
Pomyślałam o kochankach.
Nie, nie, nie.
Я подумала про коханок.
Ja mówię o dodatkowe kobiety w domu, które chcą pomóc świeżej matce w wychowaniu.
Ні-ні, я маю на увазі додаткових жінок у домі, які хочуть допомогти молодій матері у вихованні.
I to jest dobre, bo one ją odciążają.
І це добре, бо вони її розвантажують.
Natomiast czasami jak tych kobiet się dużo pojawi, to facet jest odsuwany.
Але іноді, коли таких жінок стає забагато, чоловіка відсувають.
Nie, nie, tego nie dotykaj.
Я краще його покупаю.
Ja go lepiej umyję. On taki malutki, zostaw go.
Він такий маленький, і навіть якщо чоловік хоче взяти участь,
I nawet jeżeli on by chciał wziąć udział,
Йому
Nikt mu nie
chciałby,
ніхто не дозволить.
pozwoli.
nie przepcha się, w cudzysłowie, przez tą ilość kobiet, które tam są.
він, так би мовити, не може пробитися крізь цю кількість жінок, які там є. Часто й сама мати налякана і не підпускає його.
Często matka jest przestraszona i nie dopuszcza, a często naprawdę myśli, że jej mama, czyli babcia dziecka, potrafi to Zrobić lepiej.
А часто справді думає, що її мама, тобто бабуся дитини, зробить це краще.
Więc nawet
No bo może potrafi, bo ma doświadczenie, ale
Вона може зробити краще, бо у неї є досвід.
jasne, ale jak mężczyzna ma budować relacje z dzidziusiem, skoro nie jest dopuszczany?
Ну, звісно, але як чоловікові будувати стосунки з немовлям, якщо його не підпускають?
Relacja się buduje w toku spotkań.
А стосунки будуються у процесі зустрічей.
On wraca z pracy i nawet chciałby coś z tym dzieckiem, ale może popatrzeć sobie na nie.
Він повертається з роботи і навіть якби хотів щось зробити з дитиною, то може лише подивитися на неї.
I pierwsze 3 miesiące będą.
Перші 3 місяці дуже складні.
Na bank matka musi być skoncentrowana na dziecku.
Мати мусить бути зосереджена на дитині.
Potem ta więź będzie, już ta koncentracja nie będzie tak silna, ale na początku ona będzie.
Потім цей зв'язок залишиться, але концентрація не буде вже настільки сильною, але на початку точно буде.
I też często faceci nie mają takiej świadomości, ale też kobiety nie mają takiej świadomości, że hormonalnie i biologicznie one się w całości skupią na dziecku.
Часто чоловіки цього не усвідомлюють, але й жінки також, що гормонально та біологічно вони повністю зосереджуються на дитині. Є два шляхи: або я зосереджуюся на дитині, або може виникнути післяпологова депресія, і тоді я відсторонюся від
Są dwie drogi, albo ja się skupię na dziecku, albo musi się zdarzyć depresja ciążowa i wtedy się wycofam z opieki. Nie? To jest bardzo
ja tak miałam,
догляду.
trudny moment.
że ja planowałam, że to będzie tak, że dziecko nie śpi z nami czy ze mną, że ja będę taką mamą, która ogarnia dziecko, ale też nie zapomina o tym, że jest żoną.
У мене було так. Я планувала, що дитина не буде спати з нами чи зі мною. Я буду такою мамою, яка все робить для дитини, але не забуває, що вона ще й дружина. А потім, коли дитина народилася, реальність виявилася зовсім іншою.
A potem jak dziecko się urodziło, to już rzeczywistość była inna, że ja na tyle jakby w całości się poświęciłam to macierzyństwo i mi to sprawia przyjemność, tak?
Я настільки повністю віддалася материнству, і мені це приносить задоволення.
Że ja nie mówię, że to nie jest źle, że dla mnie było śmieszne to, o czym ja myślałam, jak to będzie, że nagle się okazało, że zupełnie wszystko jest odwrotnie.
Не можу сказати, що це погано. Просто було смішно згадувати, як я собі все уявляла, а потім усе виявилося зовсім навпаки.
<laughs>
I to jest taka praca, którą wtedy też podejmuje kobieta, jeżeli jest świadoma, żeby zadbać nie tylko o rodzinę, ale też o związek, który ma.
Це така робота, яку жінка теж бере на себе, якщо вона усвідомлює, що мусить подбати не лише про родину, а й про стосунки.
Tylko będę mówić od siebie też, tak?
Tak, od siebie.
Z własnego doświadczenia.
Я буду говорити про себе з власного досвіду.
Czasem ja na przykład wieczorem już czuję, że ja po prostu nie mam tego, jak teraz się mówi, resursu, tak?
Інколи, наприклад, увечері я просто відчуваю, що в мене немає, як тепер кажуть, ресурсу, тобто немає сил на кохання.
Czyli nie mam siły na miłość, tak? Na miłość w sensie nie fizyczną tam bliskość, a chodzi o to nawet, żeby usiąść z mężem i posłuchać, o czym on mówi, posłuchać i żeby to rozmowa była nie o dziecku.
Йдеться не про фізичну близькість, а про те, що просто, наприклад, сісти з чоловіком і послухати, що він говорить, поговорити про щось,
Jasne.
I ja czasem mu mówię, że wybacz, ale ja nie mam siły na to, nie?
окрім дитини. І я іноді йому так і кажу: вибач, але в мене немає на це сил, я почуваюсь ніби повністю
Że ja czuję się, jakby jestem rozładowana, nie? To jest taki
No bo cały dzień.
розрядженою.
problem trochę, bo czasem jakby rozumiem ważność tego, też mam potrzebę jako kobieta, ale jest jak jest.
І це проблема, бо я розумію важливість цього питання. Маю цю потребу як жінка, але є як є.
Mówi się, że żeby wychować dziecko, potrzeba całej wsi.
Кажуть, щоб виростити дитину, потрібне ціле село.
Mhm.
Прийнято вважати, що для виховання дитини потрібно 6 осіб.
Przyjmuje się, że żeby wychować dziecko, potrzeba 6 osób. Wtedy jak gdyby ono dostaje od każdej z tych osób opiekę, uwagę, troskę i wtedy kobieta nie jest tak bardzo przeciążona.
І тоді дитина отримує від кожної з цих осіб опіку, увагу, турботу, і жінка при цьому не так сильно перевантажена.
Bo też chodzi nie tylko o dziecko, chodzi o
Бо справа не лише в дитині, це й
O wszystko,
dom, gotować jedzenie,
домашні справи,
prawda?
posprzątać, coś tam ogarnąć.
приготування їжі, прибирання, організація всього.
No kiedyś normą kulturową były rodziny wielopokoleniowe, czyli wszyscy mieszkali razem, a to dziadek wziął dziecko, a to babcia przytrzymała to rodzeństwo.
Колись культурною нормою були багатопоколінні родини, тобто всі жили разом. То дідусь брав дитину, то бабуся опікувалася дітьми.
Natomiast kiedy w świecie dwóch ludzi pojawia się trzeci człowiek, jest bardzo bezradny, bo my jako gatunek, jako ssaki, nasze niemowlaki są bardzo długo bezradne.
Проте, коли у світі двох людей з'являється третя, дуже безпомічна, адже як вид, як ссавці, наші немовлята довго лишаються безпорадними.
Więc to jest naturalne, że matka musi poświęcić temu dziecku więcej uwagi.
Природно, що мати має присвячувати цій дитині більше уваги, і природно, що це її виснажує, тобто споживає її ресурси.
Jest naturalne, że ją to drenuje, czyli zużywa jej zasoby. I potem już nie ma tej Wartości na partnera, który przychodzi i on po całym dniu w pracy, która jest zupełnie inną aktywnością niż bycie w domu z dzieckiem.
Потім вже немає тієї відкритості до партнера, який приходить після цілого дня на роботі, яка є зовсім іншою активністю, ніж перебування вдома з дитиною.
Dlatego ja zawsze,
Якщо жінці важко бути лише у ролі матері, я заохочую її шукати й іншу роль.
jeżeli kobiecie jest trudno być tylko w roli matki, to ja zachęcam, żeby znalazła też inną rolę.
І часом жінки мені кажуть: ну а що, я піду на роботу та зароблю лише на ясельки.
Czasami panie do mnie mówią, no co, pójdę do tej pracy i zarobię na żłobek. Ja mówię, to w porządku, jeżeli w tej pracy będziesz się ładowała, będziesz dostawała rzeczy, które ciebie budują, które powodują, że masz więcej energii, więcej siły, zobaczysz coś nowego, spotkasz nowe okoliczności, to dobrze.
Я кажу, це нормально, якщо на роботі ти заряджаєшся, отримуєш речі, які тебе підтримують, які дають більше енергії, більше сил, ти бачиш щось нове, стикаєшся з новими обставинами, це добре. Бо є люди, для яких роль матері достатня.
Bo są osoby, dla których rola matki wystarcza i to jest cudownie, ale ta rola matki naraz wystarcza, ale też rozładowuje.
І це чудово, але ця роль матері одночасно розряджає.
Ale są osoby, dla których rola matki nie wystarcza.
Але є жінки, для яких роль матері недостатня.
Ja muszę wiedzieć, czy potrzebuję czegoś więcej i jak mogę to sobie realizować.
Я маю знати, чи потребую чогось більшого і як можу це реалізувати.
Takie osoby, które lubią być samodzielne i to jest okej.
Є такі люди, які люблять бути самостійними, і це нормально.
I nagle ta osoba jest stawiana w sytuacji, że potrzebuje prosić o pomoc.
А раптом ця людина опиняється в ситуації, коли треба просити про допомогу.
To jest dla osoby trudna emocjonalnie sytuacja.
Це емоційно складна ситуація для такої людини.
Ja siebie postrzegam jako niezależną, pewną siebie.
Бо я себе сприймаю як незалежну, впевнену в собі, можу сама все організувати.
Sama mogę różne rzeczy poogarniać. A tutaj nagle jak trzymam to dziecko przy piersi, no to nie wstanie, nie polecę.
А тут раптом тримаю дитину біля грудей і не встану, не побіжу робити.
Muszę poprosić kogoś. W naszej kulturze, nie wiem jak w kulturze ukraińskiej, proszenie o pomoc nie zawsze jest łatwe dla kobiet.
Мушу попросити когось. У нашій культурі, не знаю, як в українській, просити про допомогу не завжди легко для жінок. У нас існує дуже сильний міф про таку жінку, яка самостійна, самодостатня, впорається у різних ситуаціях, утримає родину, тож випускати з себе ту ніжну, м'яку частину себе, яка відповідає за прохання про допомогу,
Mamy taki bardzo silny mit takiej kobiety, która jest samodzielna, samowystarczalna, poradzi sobie w różnych sytuacjach, utrzyma rodzinę. Dopuszczenie do głosu takiego delikatnego, miękkiego kawałka, który mamy, który odpowiada za proszenie o pomoc, mówienie, ale mógłbyś dla mnie to zrobić.
непросто. Тому це також викликає внутрішній конфлікт у людині.
To nie jest łatwe. Więc też to budzi konflikt wewnętrzny w osobie.
Буває, коли хочеш попросити про щось, але потрібно дуже чітко і дуже конкретно пояснювати, як саме це має бути.
Albo jeszcze to, że jak chcesz poprosić, żeby coś zrobił, to jeszcze trzeba bardzo dokładnie powiedzieć, jak to ma być, nie? I zawsze jest,
Tak.
Ти сам можеш здогадатися, що треба зробити.
no przecież widzisz, jak to wygląda, no możesz sam się domyślić.
Але ні, чоловік каже, краще скажи мені
Nie, powiedz.
To jest moja ulubiona
конкретно. А я,
A ja nieraz nie mam siły, żeby
fantazja,
наприклад, іноді не маю сил,
jeszcze mówić to,
żeby powiedzieć.
щоб ще й
nie?
Ja bym
пояснювати.
Я б хотіла, щоб моя родина робила так, як роблю я, моїм способом і без пояснень.
chciała, żeby moja rodzina robiła rzeczy tak, jak ja robię, na mój sposób, bez mówienia. To jest moja ulubiona fantazja na temat rodziny, aczkolwiek to jest niemożliwe.
Це моя улюблена фантазія про родину.
Im dłużej żyję, tym bardziej to wiem.
Проте це неможливо. Чим довше живу, тим більше це розумію.
No, niestety ludzie nie czytają nam w myślach.
На жаль, люди не читають думок. І те, що для вас очевидно, для вашого чоловіка чи партнера не буде очевидним.
I coś, co dla pani jest oczywiste, dla pani męża, partnera nie będzie oczywiste. Co dla męża jest oczywiste, dla pani też nie będzie oczywiste.
Те, що для чоловіка очевидно, для вас теж може бути неочевидним. І на цьому люди дуже часто спотикаються, зіштовхуються.
I na tym się ludzie bardzo często wykrzaczają, przewracają, szczególnie, że jest taki mit bardzo popularny w Polsce, że jeżeli kocha, to się domyśli.
В Польщі дуже популярний міф: якщо кохає, то здогадається. Тобто, якщо він справді кохає, дійсно переймається, він зрозуміє, чого я хочу.
Czyli jeżeli by naprawdę kochał, naprawdę się przejmował, to on się domyśli, czego ja I to jest taki mit, który się wziął z takiego niemowlęcego czasu.
І цей міф походить від немовляти, бо немовля не скаже, чого хоче, і мама дійсно здогадується, чого воно потребує.
Bo taki mały niemowlaczek, on nie powie, czego chce. I mamusia naprawdę się domyśla, czego on by chciał i dają bezwarunkową miłość, zaspokaja jego potrzeby, zanim dziecko powie często.
Вони дають безумовну любов, задовольняють потреби дитини ще до того, як вона про це скаже. І іноді так трапляється, що цей міф про безумовну любов і здогадування, чого хоче інший, люди переносять на подальші стосунки.
I czasami tak się zadziewa u ludzi, że ten mit o bezwarunkowej miłości, domyślaniu się, czego druga osoba chce, przenoszą sobie na późniejsze związki.
І вони розчаровуються, бо цього не отримують, тому що чоловік, партнер чи партнерка не сидять у нашій голові.
I się frustrują, bo tego nie otrzymują, no bo mąż, partner, partnerka nie siedzą w głowie nam.
Czyli musimy mieć siły na to, żeby tłumaczyć.
Тобто нам треба мати сили, щоб пояснювати.
Żeby mówić, czego chcemy.
Щоб сказати, чого ми хочемо, але спершу я маю знати, чого хочу, аби могла це
Nie? To jest, ale najpierw ja muszę wiedzieć, czego chcę, żebym mogła powiedzieć.
Pani Anno, jeżeli
висловити.
Пані Анно, якщо ми зараз говоримо не про стосунки, в яких, скажімо так, раз гірше, раз краще, але є певні критично-кризові моменти, а ми говоримо про серйозніші ситуації.
mówimy teraz nie o związkach, które są, powiem tak, dobre, tylko że mają zmiany, takie ich taki moment krytyczno-kryzysowy. A mówimy o sytuacjach takich poważniejszych. Na przykład są przypadki, ich jest sporo, że kobieta po urodzeniu dziecka robi się
Наприклад, є випадки, і їх чимало, коли жінка після народження дитини стає фінансово залежною від свого партнера. І тут може з'явитися насильство в родині.
finansowo zależna od swojego partnera. I tu się pojawia przemoc w rodzinie, tak?
Може з'являтися.
Може, не мусить, але може.
Może, tak, nie musi, może.
Що робити в таких ситуаціях?
Co w takich sytuacjach?
Чому виникає це насильство?
Dlaczego właśnie ta przemoc się pojawia, chociaż przed urodzeniem dziecka niby było wszystko okej?
Хоча, наприклад, до народження дитини, здавалося б, в родині, тобто в парі, було все добре.
Po części to wynika z frustracji, którą przeżywają obydwie strony.
Частково це пояснюється розчаруванням, яке переживають обидві сторони.
Im więcej frustracji, im więcej napięcia, tym łatwiej o zachowania przemocowe.
Чим більше розчарування, чим більше напруги, тим легше виникають насильницькі поведінки.
Dodatkowo jest tak, jak rozmawiałyśmy o przemocy już, że jeżeli nie mamy źródeł wsparcia, osób, do których się możemy odwołać, też ryzyko przemocy jest większe.
Додатково, як ми раніше говорили про насильство, якщо немає джерел підтримки, осіб, до яких можна звернутися, ризик насильства теж зростає.
Jeżeli kobieta jest sama, zamknięta, nie ma przyjaciółek, nie ma osób, z którymi może porozmawiać o sytuacji,
Уявімо, жінка сама, замкнена, немає подруг, немає людей, з якими можна поговорити про ситуацію.
siedzi cały dzień i czeka na męża, który przyjdzie i ją wesprze w trudach macierzyństwa, bo to jest może złe słowo, ale macierzyństwo to jest coś, co wymaga trudu, wysiłku.
Сидить весь день і чекає на чоловіка, який прийде та її підтримає у труднощах материнства. Можливо, це неправильне слово, але материнство – це те, що вимагає великих зусиль, напруження.
Są cudowne momenty, ja też jestem matką, ale też są bardzo trudne momenty.
Є чудові моменти, я теж мати, але є й дуже важкі моменти.
Trudno jest to zrozumieć osobie, która tego nie przeżyła. Kiedy ja rodziłam pierwsze dziecko, byłam specjalistą od małych dzieci, pracującym w żłobku.
Це важко зрозуміти людині, яка цього не пережила. Коли я народила першу дитину, я працювала в дитячому садку.
Byłam doskonale przygotowana teoretycznie.
Я була чудово підготовлена теоретично.
Po czym urodziłam syna i się zderzyłam ze ścianą.
Але потім я народила сина і зіткнулася зі стіною.
I cała ta wiedza, która była, wszystkie moje mądre przemyślenia w kontakcie z rzeczywistością się rozjechały, prawda?
Усі мої знання, всі мудрі думки в контакті з реальністю розсипалися, правда?
Wiem, tak, ja się zgadzam
Знаю, так, і цілком
I takiego
całkowicie.
погоджуюся.
poczucia utraty kontroli nad swoim życiem, jakiego wtedy doświadczyłam, nigdy w życiu nie miałam.
Але відчуття втрати контролю над своїм життям, яке я тоді відчула, я ніколи раніше не мала.
I to poczucie utraty, ja myślę, jest dosyć powszechnym doświadczeniem.
І це відчуття втрати, я думаю, досить поширений досвід.
Kiedy mam takie poczucie, że wszystko mi się wymyka z rąk i oczekuję od mojego partnera, że to ogarnie.
Коли є відчуття, що все валиться з рук, а я очікую від партнера, що він усе владнає. А він питає, чого ти
A on pyta, no ale o co chodzi? No
Bo to jest sytuacja, że nawet, nie wiem, prysznic nie
хочеш?
Бо це така ситуація, що навіть у душ піти не можеш.
możesz pójść wziąć, nie? Takie elementarne rzeczy. Nie?
Так. І ще коли є діти high need babies, тобто діти з високими потребами, які постійно потребують присутності батька чи матері, то навіть зробити собі чай і випити його стає справжнім викликом.
tak, jeszcze jak są dzieci high need babies, czyli takie dzieci wysoko wymagające, które ciągle potrzebują obecności rodzica, no to naprawdę zrobienie sobie herbaty i jej wypicie staje się nagle wyzwaniem.
Тому питання в тому, наскільки жінка шукає допомоги, вміє її приймати і вміє говорити про те, що їй потрібна допомога.
Dlatego pytanie, na ile kobieta szuka pomocy i potrafi ją przyjąć i potrafi mówić o tym, Że potrzebuje pomocy.
Різні люди телефонують і питають, що я можу для тебе зробити?
Różne osoby dzwonią i pytają, co mogę dla ciebie zrobić? I teraz pytanie, czy jestem gotowa powiedzieć, weź moje dziecko na godzinkę na spacer, to ja sobie odeśpię.
І тепер питання, чи я готова сказати, візьми мою дитину на годинку на прогулянку, а я трохи відпочину.
Tylko to też tak, jak jesteśmy w swoim środowisku, mamy blisko rodziny, znajomych, to wtedy jest więcej szansy, że ktoś zadzwoni.
Якщо ми перебуваємо у своєму середовищі, поруч із родиною, друзями, то тоді, звісно, більше шансів до когось зателефонувати.
A jak jesteśmy w innym kraju na przykład, to ja na przykład blisko, mimo tego, że bardzo długo już mieszkam w Polsce, ale jakoś rodziny blisko nie mamy, nikogo nie mamy i ja poza mężem w sumie praktycznie do kogo nie mogłam zadzwonić i poprosić o pomoc, nie?
Але якщо ми в іншій країні, наприклад, ось я живу в Польщі ніби довго, але родини поруч немає, бабусь немає, тіток немає, і, в принципі, крім чоловіка, немає до кого більше звернутися за допомогою.
To też jest pytanie, jakie źródła wsparcia, jakie sobie relacje potworzyliśmy wcześniej.
Це також питання того, які джерела підтримки, які стосунки ми створили раніше. Тому мені дуже подобаються всі ці групи підтримки для вагітних жінок, всі курси, які готують до батьківства.
Dlatego ja bardzo lubię wszystkie grupy wsparcia dla kobiet w ciąży. Wszystkie takie kursy przygotowywujące do rodzicielstwa.
Навіть не тому, що вони підготують до всього, бо до цього можна підготуватися, але тільки трохи, а тому, що це створення стосунків.
Nawet nie po to, żeby one przygotowały do tego, bo do tego trochę się da przygotować, <laughs> ale nie bardzo, ale to jest budowanie relacji.
І ці стосунки потім дозволяють витримати найскладніші моменти.
I te relacje potem pozwalają przetrwać w tych najtrudniejszych momentach.
Нам також допомагають думки, які нас підтримують.
Pozwalają też przetrwać takie myśli, które nas budują.
Коли народився мій син і мені було дуже важко, я думала, ще тільки 3 роки, і він піде в дитячий садок.
Moją taką myślą, kiedy syn się urodził, było mi tak strasznie ciężko, to było jeszcze tylko 3 lata i pójdzie do przedszkola.
Ну, а зараз йому 22, тож вже садок і кілька інших закладів він закінчив.
No i teraz ma 22 lata, więc już przedszkole i kilka innych placówek zaliczył, ale też zachęcam zawsze młode matki, żeby szukały sobie takich zdań, które im pozwalają przeżyć, bo nic nie jest na zawsze.
Але я завжди заохочую молодих мам шукати такі думки, які допомагають пережити, бо нічого не триває вічно.
Czy tak punktujemy przestrzeń czasową, tak?
Тобто ми пунктуємо, розбиваємо на певні етапи часовий проміжок.
Troszkę tak. I być może musimy przeżyć do wieczora, kiedy mąż przyjdzie i weźmie dzieciusia.
Так, і, можливо, нам потрібно дожити до вечора, коли чоловік прийде і візьме дитину.
A może musimy przeżyć do momentu, kiedy dziecko będzie robiło sobie drzemkę i nam też się uda troszkę przespać.
А може, до моменту, коли дитина засне, і нам теж вдасться трохи відпочити. З маленькими дітьми завжди менше планування, а більше потреб тут і зараз.
Jak to jest zawsze przy małych dzieciach mniej planowania, a więcej bycia tu i teraz. I też uczenia tatusiów, partnerów, jak to dziecko ma.
І також потрібно навчати татусів, партнерів, як поводитися з дитиною.
I ja zawsze zachęcam, dopuszczajcie, szanowne panie, mamusie, dopuszczajcie facetów.
Я завжди заохочую, шановні пані, мами, допускайте чоловіків, дозвольте їм бути активними та ефективними у цій ситуації.
Pozwólcie im być sprawczymi i skutecznymi w tej sytuacji.
Бо насправді тато краще помиє дитину, йому легше її тримати.
Naprawdę tata lepiej umyje dziecko. Łatwiej jest mu przytrzymać i dawajmy im szansę.
Просто давайте їм шанс. І тоді ризик різного насильства, а також непорозумінь буде значно, значно менший.
I wtedy ryzyko różnej przemocy, a też nieporozumień będzie dużo, dużo mniejsze.
I tak jak już zostawiać na tatusia, to już się nie wtrącać.
І якщо вже залишили дитину на тата, то вже не втручатися.
Ой, це складна справа, правда?
Oj, to jest trudny kawałek, prawda? <laughs> Ja myślę sobie, że w wychowaniu w ogóle najtrudniejsze jest zatrzymanie się i cofanie.
Я думаю, що у вихованні найскладніше – це зупинитися і відступити. Бо коли ми думаємо про виховання чи про стосунки, у нас у голові робити, діяти, рухатися вперед.
Bo kiedy myślimy o wychowaniu albo o relacjach, to mamy w głowach robienie, działanie, dążenie do przodu.
А чи то у вихованні дитини, чи у стосунках з чоловіком, іноді потрібно трохи відступити і дати простір іншій людині.
A czy to w wychowaniu dziecka, czy to w relacji z facetem, czasami trzeba się troszkę cofnąć i dać przestrzeń tej drugiej osobie.
I odpuścić tą kontrolę, nie?
І відпустити контроль, так?
Tak, i naprawdę, kiedy on weźmie do łazienki to dziecko i będzie je mył, to zaufać, że nie utopi.
Так. І справді, коли він візьме дитину у ванну і буде її купати, треба довіритися.
Tylko <laughs> zrobić sobie herbatę.
Ну, не втопить він її.
I wtedy on też poczuje swoją sprawczość i będzie miał szansę budowania relacji z dzieckiem.
Просто зробити собі чай. І тоді він теж відчує свою ефективність і матиме шанс будувати стосунки з дитиною.
No bo relacja się tworzy tylko w momencie bycia wspólnego i też takiego bycia jeden na jeden.
Бо стосунки створюються лише в моменти спільного перебування і також у моменти один на один.
Mamy takie myślenie, że jak sobie tak we trójkę usiądziemy i będziemy razem, to będziemy jako rodzina, prawda?
Ми мислимо так. Якщо ми всі троє сидимо разом, то ми як родина, правда?
Ale jest też rodzina tato z dzieckiem, która się tworzy w momencie, jak tatuś jest sam z dzieckiem.
Але є ще, коли тато сам з дитиною.
Jak w
Nikt mu nie
Це
tej chwili mój mąż
patrzy.
як зараз мій чоловік з донькою.
z córką.
Ćwiczy!
Тренується, <laughs> він точно справляється.
Na pewno daje radę.
Ona bardzo lubi z nim zostawać, bardzo.
Вона дуже любить залишатися з ним, і мені,
O,
I ja też lubię, jak oni są razem.
до речі, теж подобається, коли вони разом.
jest bardzo dobry czas, bo dziecko potrzebuje różnych osób, żeby się rozwijało.
Це дуже хороший час, бо дитина потребує різних людей, і на початок тато – ідеальна особа для стосунків.
I na początek tata jest doskonałą osobą do relacji.
І я так бачу, що стосунки з мамою – це одні стосунки, і її поведінка зі мною зовсім інша, ніж з татом.
I ja też rozumiem, że relacje z mamą to są jedne relacje. I jej zachowanie też ze mną zupełnie jest inne niż z tatą.
Звичайно, бо очікування різні.
Oczywiście, oczywiście, bo mama czegoś innego oczekuje, tatuś czegoś innego.
Тато очікує одне, мама інше. Я завжди кажу, що важливо, щоб і мама, і тато були з дитиною, бо любов матері відрізняється від любові батька.
Ja zawsze mówię o tym, że to takie ważne, żeby mama i tata byli z dzieckiem, dlatego że mamy kochają, miłość matki się różni od miłości ojca.
Мами люблять просто за факт існування.
Mamy kochają za sam fakt bycia.
Даємо безумовну любов за те, що дитина є.
Dają taką bezwarunkową miłość za to, że człowiek jest.
А татусі люблять трохи за досягнення, за те, що дитина відповідає очікуванням.
A tatusiowie kochają troszkę za wyrabianie się. Za to, że dziecko spełnia oczekiwania, uczą takiej wymiany, czyli zawsze tatuś mówi, no dobrze, dam ci cukierka, ale całuska w zamian.
Вчать обміну. Тато каже: «Добре, дам цукерку, а ти мені за це поцілунок». Всі матері перелякано, як це таке можливо?
To wszystkie matki po prostu <gasps> się zapowietrzają, jak tak może być, tak?
Але життя не любить нас лише за факт існування. Трохи любить за те, як ми справляємося у професійному житті, у дорослому житті.
Ale życie nas nie kocha za sam fakt bycia. Trochę nas kocha za to, jak się wyrabiamy w życiu zawodowym, w takim dorosłym życiu.
І ця любов матері та батька складає цілість.
I ta miłość mamy i taty się składa.
Мамина любов за те, що існує, татуся любов за щось, трохи умовну любов, а разом вони формують цілісність.
To mamy miłość za bycie i tatusia miłość za coś, troszkę warunkowa, tworzą całość.
І тоді дитина, яка відчула ці два види любові, стає краще як особистість.
I dopiero dziecko wyposażone w te dwa rodzaje miłości, jesteś cudowny jako osoba oraz to dobrze, że potrafisz czasem powiedzieć, czego chcesz i dać mi coś, a ja dam ci coś w zamian, może iść w świat i sobie radzić.
І добре, що може сказати, чого хоче, і це дати мені, а я дам щось тобі взамін, так дитина піде в світ і впорається.
Ile czasu mniej więcej jest potrzebne na to, żeby znowu poczuć się sobą i
Скільки потрібно приблизно часу, щоб знову відчути себе собою і
Co to znaczy sobą?
znowu poczuć się parą?
знову відчути себе парою?
Ta para zawsze będzie inna, bo ta para zawsze będzie miała dziecko i to dziecko zawsze będzie.
Ця пара завжди буде іншою, бо ця пара завжди матиме дитину, і ця дитина завжди буде.
My mamy z moim mężem taki zwyczaj, że codziennie w grudniu robimy wielki wyjazd bez dzieci.
У нас із чоловіком є така традиція. Кожного грудня ми робимо велику поїздку без дітей. І перша така велика поїздка без дітей відбулася, коли нашому сину був рік.
Ten pierwszy wielki wyjazd bez dzieci odbył się, jak nasz synek miał rok i został z babcią, bo on wtedy miał około roku.
І він залишився з бабусею.
I staramy się go robić co roku, żeby mieć taki czas, kiedy wyjeżdżamy nad jakąś wodę.
І ми намагаємося робити це щороку, щоб мати час, коли ми виїжджаємо до якоїсь води.
Czasem jest to ocean, czasem morze, gdzie spędzamy ten czas bez dzieci.
Іноді це океан, іноді море, і ми проводимо час без дітей.
I na tym polega takie pielęgnowanie tego pierwiastka wspólnotowego, małżeńskiego, pierwiastka pary.
І в цьому полягає догляд за тим спільним подружнім началом, елементом пари. Звичайно, будуть розмови про дитину, але важливо, щоб ми могли бути як дорослі люди разом.
Oczywiście będą rozmowy o dziecku, ale też ważne jest, żebyśmy my potrafili być jako dorośli Ludzie ze sobą.
Może są jeszcze inne tematy poza tym, co dzisiaj tam córeczka czy synuś zrobił.
Можливо, є ще й інші теми, окрім того, що сьогодні робила донечка чи синочок.
Так, і також, якщо жінка має щось більше, окрім материнства, це може бути її хобі, її знайомі, це дає більше тем, якими вона може ділитися.
Tak, i też jak kobieta ma coś więcej poza macierzyństwem, to może być jej hobby, mogą być jej znajome, też ma więcej rzeczy, którymi się może dzielić.
Pani Anno, cały czas mówimy o zmianach w relacjach po urodzeniu pierwszego dziecka, ale chyba drugie, trzecie i tam kolejne też trochę zmieniają cały system, jak
Пані Анно, ми весь час говоримо про зміни в стосунках після народження першої дитини. Але, мабуть, друга, третя і наступні діти теж трохи змінюють цю
Tak,
już jest wybudowany.
систему, коли вона вже сформована.
cały system rodzinny jest zmieniany, no bo jak się pojawiają nowe elementy, prawda, w tym systemie.
Так, вся система родини, вся сімейна система змінюється.
Natomiast myślę sobie, że jeżeli dziecko nie jest chore, czyli nie ma jakiegoś rodzaju dodatkowej trudności, kiedy drugie dziecko się rodzi, to jest to prostsze dla wszystkich, bo trochę się ludzie wiedzą, czego się spodziewać.
Бо коли з'являються нові елементи у цій системі, але я думаю, що якщо дитина здорова, тобто немає додаткових труднощів, коли народжується друга дитина, то це простіше для всіх, бо люди трохи вже знають, чого очікувати.
Czyli powtórzyć drogę to jest łatwiej niż pierwszy raz ją
Тобто повторювати шлях легше, ніж вперше його проходити.
Tak, to jest trochę o tym.
Так, саме про це йдеться.
Oczywiście już jakoś z tym dwulatkiem, czy trzylatkiem, czy pięcio, ile tam mamy różnicy, jesteśmy obeznani.
Звісно, ми вже знаємо, як поводитися з дворічною, трирічною чи п'ятирічною дитиною. Залежить, яка різниця у віці. Звісно, виникнуть ревнощі, з'являться нові виклики, але ми вже знаємо, чого очікувати.
Oczywiście pojawi się zazdrość, pojawią się nowe wyzwania. Natomiast trochę już wiemy, czego się spodziewać.
Бо коли народжується перша дитина, скільки б людина не читала блогів чи інших матеріалів про виховання, це завжди наша пригода і наш виклик, який треба пройти.
Kiedy się rodzi pierwsze dziecko, ile by człowiek nie czytał się blogów i innych tam parentingowych materiałów, no to zawsze jest jego przygoda i jego wyzwanie i musi je przejść. Za drugim razem jest prościej, najczęściej.
А вдруге простіше. Зазвичай.
O zazdrość, ja rozumiem, że pani powiedziała o zazdrość pomiędzy dziećmi, ale ja właśnie o czymś innym.
Про ревнощі. Я розумію, що ви говорите про ревнощі між дітьми, але я хотіла сказати про дещо інше.
Ja pamiętam, że normalnie czułam zazdrość przez to, że mąż na przykład nie musiał zrezygnować z jakichś takich rzeczy, które mu robią przyjemność, a ja musiałam przez ciążę, przez poród i że on mógł pozwolić sobie więcej i może niż ja teraz na przykład.
Я пам'ятаю, що відчувала заздрість через те, що чоловік, наприклад, не мусив відмовлятися від чогось, що приносить йому задоволення, а я мусила через вагітність, через пологи. І він міг і досі може дозволити собі більше, ніж я на той момент, і навіть зараз.
I dla mnie to było, ja nieraz mu mówiłam, że dla mnie to jest takie trudne, jakby
Я іноді йому говорила, що для мене це складно, я відчуваю несправедливість. І я іноді навіть
Niesprawiedliwe.
niesprawiedliwe, że no i ja zawsze go prosiłam, że zrezygnuj też ze swoich przyjemności, ja wtedy poczuję się trochę jakby lepiej.
просила його, що і ти відмовся від своїх задоволень, і тоді я почуватимуся трохи краще.
O. I to jest bardziej rozmowa o tym, jakich pani by mogła szukać swoich przyjemności nowych poza rodzicielstwem, poza macierzyństwem.
І це скоріше розмова про те, які ви могли б знайти для себе нові задоволення поза батьківством, поза материнством.
Czyli nie patrzymy, co robi mąż, w sytuacji, jak on nie robi nic destrukcyjnego,
Тобто не дивимось на те, що робить чоловік, якщо він не робить нічого деструктивного.
Звісно.
А дивимось, що я можу зробити для себе, щоб
a tylko patrzymy, co ja mogę zrobić dla siebie, żeby poczuć się lepiej.
Żeby się poczuć lepiej, to jest
почуватися краще.
Щоб почуватися краще.
bardziej rozmowa nie o tym, że ty masz zrezygnować z aikido wieczorem i
Це скоріше розмова не про те, щоб ти відмовився
Czy z
siedzieć ze
від
roweru.
mną, czy z roweru, czy z czegokolwiek, tylko to jest bardziej rozmowa, okej, ty we wtorki masz aikido, to gdzie ja bym w środę mogła sobie pójść, żeby też troszkę pobyć bez dziecka, odsapnąć, naładować akumulatory.
айкідо ввечері і сидів зі мною, чи від велопрогулянки, чи від чогось іншого. Це скоріше розмова про те, що у тебе у вівторок айкідо, а де я можу у середу піти, щоб побути без дитини, перепочити і набратися сил. І іноді це дійсно 15 хвилин прогулянки навколо дому.
I czasem to jest naprawdę 15 minut spaceru wokół domu.
І для багатьох людей цього вистачає.
I to wielu osobom wystarcza. To nie chodzi, żeby...
Czy jakaś kawa gdzieś w kawiarni.
Може, якась кава десь у кав'ярні?
Tak, to co ładuje akumulatory.
Так, те, що нас заряджає.
Nie chodzi o to, żeby drugiej osobie zabrać, tylko żeby sobie dołożyć.
Йдеться не про те, щоб відібрати в іншої людини, а щоб додати собі.
Пані Анно, дуже дякую за цю розмову.
Pani Anno, bardzo dziękuję za rozmowę.
Дякую.
Анна Калуба-Корчик, психотерапевтка, була сьогодні гостею кабінету психолога. Я, Олена Міщенко, кажу вам до побачення. Побачимося вже за тиждень на каналі Слава ТВ. Будьте щасливі!